Акела промахнувся і вже не вдається робити вигляд, що все йде за його планом. Попереду багато цікавого, таке враження, що зараз ми всі ходимо по якомусь колу. Трамп зайнятий тим, аби знайти винних, чому у нього не виходить. Російський диктатор вже на випередження погрозив Європейському Союзу завдати удари, якщо б цього разу у голові Трампа винними виявилися не українці, а, наприклад, росіяни і Путін. Ех, розмріявся. Мабуть, знову пообіцяє всім нам і своїм виборцям чергове велике нічого за два-три тижні. Раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, а зараз сімдесят років і ти ще дитина, а, казав всі. Пацан сказав, пацан зробив, а якщо не зробив, то знову сказав. І так до безкінечності або до завершення його президентського терміну. Мовляв, вони всі разом і кидають виклик Заходу. І насамперед США. Мовляв, ось вона, нова вісь зла. Чомусь вони забувають, що це не стосується мозку. Як тільки настане мир, в Україну направлять сухопутні війська. І все це звучить гарно і навіть подекуди потужно, але, як завжди, є одне але. А в нашій ситуації навіть два. Але Трамп закликав їх припинити купувати російську нафту, оскільки це допомагає фінансувати російську війну. Як на мене, це така показова страта великого державного діяча і символу двох революцій – помаранчевої та гідності. Звісно, Кремль не пробачить ні законів про українську мову, ні про декомунізацію, а також отримання Україною Томосу і створення Православної церкви України. Так Тетяну Крупу відпустили в залі суду. Вона має п'ять днів на те, аби внести цю заставу. Чортків та сатанів разом. Звучить не просто епічно, а реально потужно. Сподіваюсь, це допоможе обом містам розвиватися, нашій Україні перемогти.